Бігом! Добре, ось, забирайте. Жодних проблем. Ну, чого ви, заспокойтеся! Ти хто? Зоряний лицар. Хто? Зоряний лицар, чувак. Я легенда. Все забудь. Цих п'ятьох ми взяли на Кзандарі. Подивіться протоколи. Рекс, він же винищувач. Якісь падлюки вбили його дружину і дітей, після чого він подався світами шукати помсти. Гамора, вояка, асасін, розшукується за десятки убивств. Ракета. На його рахунку 50 викрадень транспорту і втеча з підварки. Що це за дурня? Груд. Мандрував з ракетою його талісманом і персональним горлорізом. Гітер Джейсон Квіл. Також відомий як Зоряний лицар. Хто ж його так називає? Він сам себе. Його обвинувачують у пограбуваннях, масових отруєннях і шахрасті. О, вибачте. Що ти робиш? Усміхаюсь, кажуть, так треба робити, щоб усім подобатися. Вони називають себе вартовими галактики. Недоколихані придурки.